Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Великим Вівторком. І сьогодні ми також продовжуємо слідувати до Святої Пасхи. І сьогодні Господь нам знову нагадує, накладує саму важливу річ. Річ в тому, щоб людина була готова завжди стати перед Господом на часному суді. І Господь говорив нам в притчах про десяти дів, про таланти, про домоправителей, що людина повинна завжди готова бути для того, щоб стати перед Господом, тому що вона не знає цього дня і часу, а Він для кожного приходить тоді, коли він його не чекає. І ось ми сьогодні чули, як Господь говорив проповідь про притчу про десять дів, які були п'ять з них розумних, п'ять юродивих, тобто нерозумних, які вийшли на брачний пір для того, щоб зустріти жениха. І п'ять розумних взяли світильники і взяли до них єлея, а інші п'ять уродівих цього не зробили. І ось жених затримався, і вони всі позасинали. А після того, як почули возглас, що сіє жених грядет, вони всі проснулися і пішли до нього назустріч. І ось ці п'ять юродивих, вони побачили, що їхні світильники починають гаснути, тому що закінчується єлей. І вони попросили у п'ятьох інших, щоб вони з ними, з ним поділилися. Але ці були п'ять розумних і сказали, якщо ми зараз з вами поділимося, то не достане ні вам, ні нам. Тому підіть, купіть у продаючих для того, щоб і ми, і ви змогли прийти. Але так як ті відійшли, жених прийшов, п'ять розумних дів війшли з ними на брак, двері закрилися, а вже коли ці інших п'ять уродів прибігли, двері вже були перед ними закриті. Вони почали стукати, кричати, що Господи, впусти нас, а Господь їм говорить, що йдіть, тому що не знаю вас. І ось це приклад для нас, тому що людина, християнин, він завжди повинен бути готовий для того, щоб зустрітись з Господом. А як це йому потрібно робити? Він потрібно своїм внутрішнім, внутрішнім єстеством завжди бути готовим для того, щоб не бути засудженим на страшному суді. І ось в нас повинні бути оці світильники повні, повні єлея. А що таке єлей? Єлей і єлейсон має один корінь. Єлейсон – це милість, Божа милість. Тому ми завжди помазуємо єлеєм як ніспрошення Божої милості на людину. І ось оці світильники – це наші серця, які повинні бути, бути завжди повні милості. Чому? Тому що ми сьогодні чули також притчу про страшний суд. І Господь говорить, як Він буде людей людити. Ті, хто робили добро ближнім, ті стануть по праву сторону, а ті, які за ближніми не піклувалися, не робили добро і навіть не, не думали, що комусь може бути худо, а тільки жили своїм егоїзмом для себе, вони стануть по ліву сторону.
А якщо в людини буде його серце милостиве, то воно завжди буде піклуватися і думати про свого ближнього, про те, що йому недостає, і про те, як він може йому допомогти. І якщо наші серця будуть милостивими, то, звичайно, ми зможемо робити добрі справи і потім стати по праву сторону у Господа і бути оправданими. Тому ми повинні пам'ятати і готовляти себе для того, щоб бути завжди Богу, богоугодними в Його служінні, тому що наше життя, земне життя – це також служіння Богу, а Богу ми можемо послужити тільки тоді, коли послужимо своєму ближньому. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати і піклуватися про те, щоб ми дійсно своїм життям також Богу служили, а не тільки жили для себе. Спаси Господь.